Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На заключному гренслемі цього сезону US Open прийшов час фіналів. Зокрема, сьогодні фінал у жіночій сітці. Хто ж туди пробився? Це головна тема сьогоднішнього випуску. На жаль, як відомо, українські тенісистки давненько не претендують на фінал, зокрема, три програли ще в першому раунді, а от Марта Костюк завершила виступи в 1/8. Тим не менше, по турніру продовжують крокувати справжні майстрині. І дуже сподіваємося, що українські тенісистки не відпочивають на якихось там заморських островах, а спостерігають за грою цих самих майстринь. Тож оглядаємо сьогодні чвертьфінальну та півфінальну стадію і навіть трішечки поговоримо про містику. Тож розпочинаємо з чвертьфіналів, 4 матчі, але відбулося лише 3, оскільки чешка Маркета Вондрушова, котра мала грати проти безпрапорної Аріни Сабаленка, травмувалася на тренуванні і зі сльозами на очах повідомила про те, що на свій чвертьфінал не вийде. Таким чином, Сабаленка, котра і так переконливо крокувала турніром без втрати сетів, отримала ще й додатковий день відпочинку, оскільки без матчу відразу потрапила до півфіналу. Її супротивниця по даній стадії визначалася в протистоянні четвертої ракетки світу американки Джесіки Пегули та 62-ї ракетки світу чешки Барбари Крейчикової. У Барбари не вдавалися старти обох сетів, оскільки програвала свої подачі під нуль. Як наслідок, на старті першої партії опинилася в ролі наздоганяючи 0-3, ну а другий сет розпочинався саме на подачі чешки і дійсно програє свою подачу під нуль. І хоча по ходу другого сету навіть зробила брейк у відповідь, але переконлива перемога за американкою 6-3, 6-3. Тож саме вона стала супротивницею Сабаленки по півфіналу. Це, до речі, повторення минулорічнього фіналу. Ну а в фіналі цьогорічнього Вімблдону, нагадаю, грали між собою полька Iga Swiatek та американка Amanda Anisimova. І тоді Іга декласувала та присоромила свою супротивницю, вигравши 6-0, 6-0. Аманда по завершенню гри тоді навіть плакала. І от саме ці тенісистки зіграли між собою ще в одному чвертьфіналі US Open 2025. Звичайно ж, головне питання було по Аманді. Чи не пригадає вона ось той жах на Вімблдоні і чи не затрусяться у неї руки-ноги? Затрусилися. Щоправда, трусилися вони лише стартові півтора гейми. Гра, до речі, розпочиналася саме на подачі американки, і вона свій гейм програє 0-1. Відразу на обличчі було помітно певне хвилювання, можливо, в голові сиділи думки, невже знову будуть бублики? Ні, бубликів не було. Аманда вчасно заспокоїлася і в наступному ж геймі зробила брейк у відповідь, і, як то кажуть, камінь з душі впав. І це надихає її на неймовірне звершення. Спочатку відразу свій гейм захищає під 0, попереду вже 2-1, потім робить ще один брейк та забирає сет з рахунком 6-4.
Щоправда, по завершенні гри стало відомо, що полька грала з певним ушкодженням, і цим можна пояснити її непереконливі дії на своїй подачі. Хоча загалом другий сет для Іги розпочинався вдало, оскільки лідирувала 2-0 з брейком, але Аманді вдалося спочатку зрівняти рахунок, потім зробити ще один брейк та за 5-3 вийти подавати на матч. 40-0, потрійний матчпойнт, але і тут не все так просто, адже два з них полька відіграє, але третій Аманда таки реалізовує і оформлює помсту 6-4, 6-3, як наслідок виходить до півфіналу домашнього гренслему. Ну і після виліту Іги Швьонтек підтвердилася тенденція цього сезону. Нагадаю, перші три гренслеми вигравали різні тенісистки, тобто по цій тенденції US Open мала взяти котрась четверта. Ну і так, власне, і трапиться, адже переможеця Australian Open американка Медісон Кіс програла ще в першому раунді, переможеця Ролан Гаррос американка Коко Гоуф програла в 1/8 фіналу, і от Iga Swiatek, переможеця Вімблдону, програє в чвертьфіналі. Тож уже зараз можемо констатувати, що в 2025 році всі гренслеми в жіночій сітці виграють різні тенісистки, що безумовно говорить про неймовірну, ну по крайній мірі, інтригу та конкуренцію. В попередньому випуску ми звертали увагу на те, що хоч турнір і називається «Відкритий чемпіонат США з тенісу», але в деякій мірі його можна назвати відкритим чемпіонатом Чехії з тенісу, адже трьом чешкам вдалося пробитися до чвертьфіналу. Але всіх їх там спіткала невдача, хоч і дещо різна. Нагадаю, Маркета Вондрушова травмувалася на тренуванні, Барбара Крейчикова невдало розпочинала сети проти Джесіки Пегули, а от Кароліна Мухова перейшла дорогу українці. В 1/8, нагадаю, вона здолала Марту Костюк, а на US Open 2025 підмічена містична тенденція, оскільки всі тенісистки, котрі перемагали українок, обов'язково в наступних матчах програвали. Тож з українками ліпше не зв'язуватися. Тим не менше, в чвертьфіналі все ж таки Кароліна зіграла, її супротивницею була чотириразова переможеця гренслемів японка Naomi Osaka. Якщо Крейчикова провалювала старти сетів, то от Мухова навпаки фініші. У першій партії тенісистки впевнено тримали свої подачі, діло котилося до тайбрейку, причому Кароліна впевненіше тримала, оскільки кілька геймів взагалі виграла під нуль. Але коли вона подавала за 4-5 на те, щоб залишитися в сеті, програє свій гейм, а заразом і сет 4-6. В другій партії чешка лідирувала з брейком, за 5-4 подавала на сет, але в цей момент свою подачу взагалі під нуль програє. Доля ж партії вирішувалась підсумку на тайбрейку, де переконливішою була японка, яка власне і виграла цей матч в двох сетах 6-4, 7-6. Тож жодна чешка до півфіналу так і не пробилася. Ну а Naomi Osaka у півфіналі вийшла на американку Amanda Anisimova. Саме з даного поєдинку ми розпочинаємо огляд півфінальної стадії. Тенісистки видали 3-годинну битву, яка завершилася о 1-й годині ночі за тамтешнім часом.
До речі, японка по своїй кар'єрі, якщо діставалася до півфіналів гренслемів, обов'язково в підсумку їх потім конвертувала аж у титули. Ну але це було давненько, цього ж разу сталася історична подія, оскільки Naomi Osaka не змогла подолати півфінальну стадію, хоч і виграла перший сет. Кілька разів по ходу першої партії вона лідирувала, але виграла лише на тайбрейку. В другому сеті дуже багато брейків було від тенісисток, причому брейків синхронних. Щойно зробить брейк одна, відразу ж робить брейк і у відповідь інша. Доля партії також вирішувалася на тайбрейку, і сильнішою тут уже була американка. А от в третьому сеті все вирішив один єдиний брейк. За рахунку 1-2 подавала Осака і свою подачу не захистила. А от Anisimova, повівши 3-1, всі свої подачі далі захистила і здобула вольову перемогу 6-7, 7-6, 6-3. Та вийшла в другий поспіль фінал на гренслемах. Після Вімблдону ось тепер буде і домашній US Open. До речі, по ходу цього сезону Аманду обігрувала Еліна Світоліна, але Еліна в своїй кар'єрі ніколи не була у фіналах гренслемів, а от Аманда гратиме в другому поспіль. Її супротивниця визначалася в протистоянні іншої американки Джесіки Пегули та безпрапорної Аріни Сабаленка, повторення минулорічнього фіналу. Нагадаю, що рік тому Сабаленка, вигравши матч у двох сетах, в підсумку завоювала трофей. Цього ж разу також здавалося, що буде все доволі швиденько, оскільки в першому сеті Сабаленка лідирувала 4-2 з брейком, але з цього моменту американці вдається виграти 4 гейми поспіль та перевернути все з ніг на голову. 6-4 сет за Пегулою. На той момент, я думаю, прихильники тенісу в Америці сподівалися на суто американський фінал. Але другий сет невдало розпочинається для Пегули, поступалася 0-3, і в підсумку не те, що брейків, навіть брейкпойнтів так і не мала по ходу другого сету. Сабаленка виграє 6-3. В третьому сеті відбулося просто щось неймовірне. Jessica Pegula за всю третю партію на своїй подачі програла лише 4 розіграші, але проблемка полягала в тому, що всі вони були в одному геймі, стартовому геймі третього сету. Першою подавала американка і свій гейм програла 0-1. І що з того, що далі вона всі наступні свої гейми вигравала під 0. Вона не зробила головного, не зробила брейку у відповідь, хоч і мала кілька брейкпойнтів. Тож цього разу Сабаленка виграє в трьох сетах 4-6, 6-3, 6-4 і виходить у фінал. Для неї це вже третій фінал на гренслемах в цьому році, але попередні два вона програла, причому програла американкам. В Австралії програла Медісон Кіс, ну а у Франції програла Коко Гоу. У фіналі US Open буде грати проти американки Аманди Анісімової, тенісистки, котра ще й виграє за очними зустрічами 6-3 на користь Аманди. Обидві тенісистки потужні, подаючі, волаючі, тож прогнозується справжня битва та перестрілка. Хоча все одно фаворитом іде перша ракетка світу. Ну але, можливо, Анісімовій допоможуть трибуни. Головне, щоб її емоційно вони не задавили, тому що пригадуємо, що було у фіналі попереднього гренслему 0-6, 0-6 від Ігі Швьонтек.
Завтра буде чоловічий фінал, і завтра ми поговоримо про чоловічу сітку, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!